Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі. В продажі Opel Astra, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і сім дизель з оригінальним пробігом двісті одинадцять тисяч, на двісті вісім тисяч зроблене Т О. По автомобілю все, що потрібно було, замінено. Такий темно-синій колір, дуже красиво виглядає. Ззаді автомобіль має парктроніки, весь рівненький. Стоять практично нові зимові шини Goodyear. Є знизу додаткові галогенні фари. Мотор робить дуже гарно, акуратно. Шкіряне мультикермо. Розхід автомобіля по місту сім і шість літрів. Оригінальна аудіосистема, задні парктроніки, однозонний клімат-контроль. Є також підігрів сидінь, шестиступка, що робить автомобіль потужний і економічний, бортовий комп'ютер, сидіння збережені, без потертості. Є передні та задні електровікна, також є електродзеркала. Кожна карта також має тканинні вставки. Ці сидіння задні складаються, якщо потрібно щось перевезти. Є полочка, великий просторий багажник. По картах зауважень немає. Так виглядає салон.
Отже, нагадую, Opel Astra, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і сім дизель, шестиступка, з оригінальним пробігом двісті одинадцять тисяч, на двісті вісім тисяч зроблене Т О. Автомобіль на класних шинах зимових. Все, що потрібно автомобіля, присутньо, парктроніки, підігрів сидінь. Автомобіль знаходиться в місті Тернополі, кого зацікавив, можете телефонувати. Автомобіль продається від власника. Телефонуйте.